З вами, як завжди, я любов. На своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Ось у нас тут є 3 кілограма таких обрізків. Сало з м'ясом. Отакі обрізки, вони для картоплі гарні такі, і підуть вони сюди. ось. І 3 кг свинячої печінки. І Ось у нас два колінця, такі рульки, колінця, як там голяшки, хто я каже. Варимо їх, як, відварюємо, як на холодець, хочемо два зайця вбити одночасово. І вариться він, як холодець, а потім ми використаємо його сюди і ще додамо трішечки-юшечки. І ще витопили смалець, витопили корочки такі смачненькі залишились. І потім уже готовий паштет. Ми будемо заливати отаким от розтопленим жиром для більш такої надійності. Сьогодні нам треба все відварити. Колінці вже відварюються, смалець вже протоплений. І нам залишилось відварити і печінку, і сало з м'ясом. Відварюємо вихолоне і завтра зранку ми розпочнемо цю роботу побачимо, що в нас з того вийде. Так, Зараз нам потрібно. Подрібнити цибулю, о, таку у нас, крупна така, здорова цибуля. Нам треба її подрібнити. Отакими навпіл, потім ще раз на 4, на 4 частинки цибулину. І отакими, ось не Бачите, не, спіль, не, не дрібні. Хай будуть такі шматки величенькі, ми її піджаримо на скорісті, а потім все буде пропускатися через. М'ясо, так що не турбуйтеся. Отак, вона буде так сочніша набагато. Так я переріжу всю цибулю. Так, поставили ми сковорідку, порізали цибульку, отакими величенькими шматочками. Тут дрібнити не треба, тому що вона вся обжариться. Отак, беремо отаку, як ополоник. Не олії. Олії ні в якому разі тут олія не повинна бути. І тепер нам треба, щоб розігріли смальчики цей. Обов'язково на смальці ця страва дуже жирна, дуже жирна. Так що, хто про дієту говорить, то це страва не для вас. Ми зараз готуємо сільську поживну страву. Це сама-сама сільська страва. Тому що раніше, як кололи кабанчика на селі, то не залишалося нічого, все переробляли, холодильники, морозильних камер не було, у підвалі не все зберігалося. Тому все максимально робили м'ясо, бочки засолювали, сало засолювали, отак висипали. Все солили, робили ковбаси, заливали смальцем. Хто пам'ятає, бабусі хто був, то сам чужив ці роки в селі. Ось все це. А залишалася голова, легень, печінка, і печинка, такі всякі, всякі обрізки сала, які нікуди не були пригодні. Жир на насмалить, зберігався. закривали його, там солі присипали, зверху підміксувався, ніж живків. А легені, всі субпродукти такі з голови обварювали сало, м'ясо, все перемелювали, робили паштет. І це що так, все у глечики, великі глечики. Були, заливали теж смальцем зверху, все було жирно, тому що не було вітамінів раніше, не було ніяких таких ось, ось, круглий рік, там, смачних кожух, а сільська робота завжди була тяжкою, тому треба було їсти поживно. І, до речі, для того, щоб зимку не мергнути, треба їсти поживну жирну страву. Тоді людина не так мерзне, тому що перетравлювачі, коли перетравлює наш. Слуха перетравлює їжу, він виділяє тепло. Так, ось так. Ми її підсмажимо до золотисто прозорого кольору. Підсмажена вона нам не потрібна, просто щоб вона стала м'якенька і прозора. Тепер нам треба все це ретельно Все так ретельно перекришив на такі дрібненькі шматочки, щоб вони прилазили у м'ясорубку, бо там така маленька. Орлишко, і треба молотися ретельно на дрібну таку мілку решіточку. І все оце, ось тут м'ясо у нас із колінець, печінка, це сало з м'ясом, і ось пережарена цибулька. Це все треба перемолоти. Отак все. Ретельно чоловік мені допоміг, помолов. Це цибуля перемелена, це перемелене обрізки, більше сала і все-таки трошки м'яска тут було. І оце ось, ось печінка. Отак воно виглядає. Оце скільки вийшло У нас, ми пам'ятаємо, що три кілограми печінки. 3 кілограма обрізок було в нас, і в нас були ще два колінця теж тут перемелені. І з салком, тим, яке було, і з м'язком. Кісточки ми тільки вибрали. Це у нас взагалі вийшло тут 8 кг. Оце у нас тут є 8 кг. Трохи виварилось, трохи пішло в вологу. Ну, 7 кг у нас є тут точно. І було 1 кілограм цибулі. Оце все в нас є. Тепер для цього нам ще потрібно сіль. І мелений перець. Все, оце все, що нам для цього потрібно. І пропарені банки. Я банки пропарила. Крішечки в мене ось так теж пропарені. тут студия. Все в нас готове для того, щоб зараз змішувати все. От, я вам покажу зараз будемо сіль додавати до смаку, і по смаку. Ми будемо пробувати. Я зараз докладаю дві дві столові ложки, а потім будемо. Пробувати так Дві столові ложки. Ось так. І перцю меленого. Теж таку добру столову ложку. Не більше, тому що ось, а висипалось більше. Трошки насиплю. Теж столова ложка на таку кількість це буде небагато. І все ретельно змішуємо. От, висипаємо сюди цибульку. Ось так і все будемо змішувати. Так, з ціллю з перчиком гадали з першого разу на отаку миску на 7 кг, 2 столові ложки з гіркою солі і 1 столова ложка без гірки чорного меленого перцю. На смак ми попробували з чоловіком, дуже-дуже смачно. Тепер починаємо розкладати в баночки і ставити на отакий противень. І з піском, обов'язково з піском, тому що буде виділятися жир википати. І щоб, якщо буде воно попадати, то не горіло. Ось так. Духовку ми поки не включаємо, поки не, не накладемо баночки. Ось так беремо баночку, накладаємо. Дуже-дуже так набиваємо плотно, прямо щоб ніяких пустот, ніде не було зовсім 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 Я приготувала ще. Додати таку юшку з холодцю, але я бачу, що тут жиру достатньо. Отак От дивіться, приминаємо, щоб ніде ніяких пустот не було. І набираємо кожну баночку ми ось так напихаємо, напихаємо, напихаємо кожну баночку. Але напихаємо не повну. Ось дивіться, я вам зараз покажу, скільки це повинно бути тут. Отак, От на 2, дивіться, на 2 см, на два пальці. Ось, на два пальці, бачите, на два пальці від верха, не більше. Тому що вона ще розшириться. Як буде кипіти, вона розшириться. А кипіти їй треба 25 3 години. Це буде в духовці. 2,5-3 години. Ось так. Воно все готове, але це печінка. І вона дуже така коварна. Спочатку нам треба на температурі 200 градусів поставимо, як ви побачите, що вже почало булькати. Кипіти. От, тоді ми його це, прикручуємо десь на 100-120 градусів. І так, тоді ще 2 години в нас повинно воно стояти. А потім достаєте і закручуєте. І отак от кожну баночку. Так, Все ж таки я трошки додала. Ось в баночку додала по пару ложечок такого. Як холодцю зверху. Чому? Тому що все-таки десь якась пустота є, і як воно буде кипіти, то воно залє всі пустоти. У нас вийшло 12 баночок півлітрових. от таких сюди я не додавала. 12 баночок півлітрових стало якраз на жаровню на цю. І вийшло 3 баночки. Ось три баночки в мене такі вийшли. Ось. Я не знаю, 650 грам, оттакий от, от, величиною, такі, що винтові ці будуть варитися у каструльки. Ось так. Ставимо в духовку майже на самий низ. Тільки ставимо дуже-дуже обережно, тому що воно дуже важке. Підтримуємо отак. І, тому що 12 баночок по пів літрів, це важкувато. Ось так. Ставимо. І ставимо майже на дно стружку. Ось так трохи нижче, на одну поділочку нижче, ставимо таку саму жаровничку ось о, з водою. Там є вода. Для того, щоб вона як кипіла, не сильно пригорала наша вкуснота. Ось так. 12 баночок отут. ми закриваємо духовку, і хай вона собі гріється. На саме більше вогонь поставили. А ці баночки ми вже закрили наглухо, закрили ці три баночки. І будемо варити їх у каструльки у воді, повністю зануримо у воду зовсім геть, буде повністю з кришкою, отак, поверх кришки, буде вода. І там буде готуватися 2,5 години, і тут 2,5-3 години після того, як закипить. Ось дивіться, вийшло 12 баночок, отакої, яка була у паштет, який був. у... Духовці, От припечені баночки трішки. Ось так. Дивіться, я його на два пальці доверху накладала. І ви знаєте, в духовці коли стояв, коли цей паштет стояв, в духовці, кришки навіть піднімалися. От. Я боялася, що буде вилазити, але ні, нічого не вилізло, просто піднялося, а потім ми коли закручували, опустили його. Ось так. Дивіться, бачите, ще, ще в кімнаті тепло, але воно там захолоне, оцей весь жирок захолоне, його затягне, і буде воно таке смачненьке. Ці баночки, які були у каструлі, стояли, вони не так опустились. Бачите, вони майже скільки є, трошки там є. оце ось так. І теж воно захолоне, всі ті пустоти будуть закриті жирком, от, от, тому що він ще такий не, не холодний. Ось так, ось такий він має вигляд. От. А оце, ось, це залишилося. Ми вчора вже смакували, навіть пересмакували. Ну, дуже смачне, їсть дуже-дуже-дуже-дуже. Ось такий, такий, бачите, масткий. Ось такий. Ми спеціально робили на дрібну таку решіточку, щоб він був масткий. На хліб намазати дуже смачно, фарширувати яйця дуже смачно. Якщо ви відварите макарони і додасте макарони, будують макарони по флотськи дуже смачно. Пірішки, вареники, тоненькі наліснички із цим паштетом печінковим, я вам пізніше покажу такий рецепт: їжечки печінкові. Можна з свіжої печінки, можна з цього паштету. Дуже смачно. До любої кашки, до любої картошки положили пару ложок і ви вже ситі. На, на перекус взяли баночку паштету, взяли хлібину з собою. Повірте, голодні не будете. З вами, як завжди, була любов.